Тест на доступність проходив Чернівецький багатопрофільний ліцей номер чотири. До візиту тут підготувалися, розмістили вказівні знаки для інвалідів, пристосували вбиральні та встановили пандус. Проте назвати освітній заклад доступним та безбар'єрним люди з обмеженими можливостями все ж не змогли.
То як альтернатива, то не можна рахувати пандус, бо сам на по ньому не виїдеш і мало би бути поруччя якесь із другого боку. Принаймні можна, можна тоді з, з двох боків чіпитися, щоб, щоб можна було підтягнутися.
Марія, перевіряючи вбиральню, відмічає позитив. Двері тут широкі, а умивальники для візочника цілком доступні. А ось сам туалет для користування не пристосований, надто вузькі кабінки.
Не, не любий візок проїде, і не всім там буде зручно. І все ж таки я рахую, що в таких е, громадських закладах повинні бути закриті кабінки.
Досліджували також висоту порогів та ширину усіх дверей, після чого констатували – до доступності ще далеко, але проїхати можна.
Проблема в тому, що школа, школі сорок років і чисто споруда не передбачала такого. Наприклад, ширина дверей в туалет не передбачала входу туди візочників. Будемо дослуховуватися, що зможемо, те зробимо.
Доступність оцінювали і на центральному автовокзалі. Першим перевіряти пандус взявся Роман Володимирович.
Коли це все робиться, не беруться до уваги звичайні норми Д Б Н. Тобто вони спочатку роблять, а потім перевіряють, правильно ми зробили чи неправильно. Так і зараз у нас Д Б Н ніхто не бачив, приблизно знають, норми не відповідають, кути не, неправильні, висота цих поручнів не відповідає нормам. Ну,
Висота прибордюрних пандусів тут теж не відповідає нормам, а вбиральні надто вузькі і не пристосовані для користування інвалідами. Важко на вокзалі зорієнтуватися і людям з вадами зору.
Немає орієнтирів для людей незрячих. При вході немає озвучення входу, де повинні бути звукові маячки, а також зроблені напрямки руху для людей незрячих. Це викладені тактильною доріжкою.
Керівництво вокзалу побажання вислухало і пообіцяло, усі незручності спробують ліквідувати найближчим часом. Решту пропозицій щодо доступності Чернівців активісти організації інвалідів складуть у письмовому вигляді і передадуть у відповідні органи. Чи дослухаються до них владники, дізнаємося з часом. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.